Заради звершення добра, спогади і міркування та в гармонії з минулим сьогодення. Такі поетичні збірки запропонував місцевим читачам письменник Михайло Жураківський. Поет оспівує красу Прикарпатського краю, родинну гармонію та дружбу між людьми. Освіта інженера-геофізика не стоїть на заваді майстрові поетичного слова. Творити лірику автора надихають щоденні спостереження.
Практично, якщо пройти по місту, то кожен день видно якусь перебудову. Щось там зробили, щось посадили, якесь дерево, ще щось зробили. Я навіть в себе у дворі, ну немає такого, щоб у дворі щось ми не садили, там квіт і так далі. Тобто щось нове кожен день є. Чи по телевізору покажуть, чи ваша студія, чи інші студії, чи по радіо, чи в школі, там в університеті хтось якусь нове, ну я тут же беру, пишу.
Подружив з поезією Михайло Жураківський ще у далекі 60-ті. Писав під час подорожей у складі геофізичних експедицій. Уперше надрукувався у львівській пресі. Був призером конкурсу нарисів.
Нас 11 чоловік стали призерами цього конкурсу, і ми поїхали за рахунок тоді бюджетних коштів, напевно, не знаю, тої кухні. Поїхали на зліт юних кореспондентів у Київ. То був 62-й рік. Тоді якраз я познайомився з Пушиком, бо він теж з нами був. Всі починали разом.
Нині поет пише наступну ліричну збірку. Тут буде поезія, присвячена ювілеєві Івано-Франківська. Іларіон Іваненко, Оксана Дудій, Василь Пилипів. Новини на вежі.